І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас знову покраска. Будемо красити ППУ вулики шестирамкові. Ось там я вже почав складати стопками, там днища. Зараз достанемо корпуси, 145, 300, криші, все будемо красити пульверизатором PF 115 і PF 555 краскою. Спробуємо на тесту, взяв дві краски, щоб новішу побачити, як воно буде що триматися. Також нашу гумову фарбу, водоемульсіонку, також використаємо. У нас є сині покрашені, ось я вже переселив пару сімейок, але будуть ще у нас сім'ї і жовтою фарбою. Тому, ну, щоб покрасити, щоб вже було попарно. Тобто у нас 4 комплекти, по-моєму, синьою покрашено і будуть 4 ще покрашених жовтою фарбою. Так що, друзі, ось такий у нас льот бомбезний. Всі літають, літки у нас у дві сторони, і в одну, і в другу сторону. Мені це не подобається, тому цього разу буде все в одну сторону. По факту матки облітуються так само і однаково, і в принципі в цьому я різниці не замітив. Якщо там десь одна сімейка, ну в принципі і так одна сімейка може десь запутатись, матка під сітку залізти і так далі. Тому по факту я різниці не замітив, тому буду робити, переселювати всі з одної сторони літками. Так що, друзі, переходимо до покраски, покажу, що і як, покажу фарбу поближче, покажу, що за фарба, які кольора і так далі. Так що ж, ходімо до покраски. І так, перша фарба PF115, ось такого кольору. Зараз попробуємо, як воно буде наноситися, будемо розводити вайт спірітом. Ну і, в принципі, будемо тестувати, пробувати, як воно буде триматися. Так що ж, погнали. І так, розпочали красити жовтою фарбою. Ось така фарба PF115, PF555, але колір мені не подобається. Але так як вже фарба є, будемо фарбувати такою, якою вже є. Трішки вона темновата, хотів поярчу, але вже що маємо, те маємо. Також гарний вигляд мають, тому будемо красити цією фарбою і надалі. Тому наші пофарбовані вулики, ось так вони виглядають. Сьогодні вже просохли. Ось так виглядає класна фарба, така світло-синя, бірюзова така фарба, і також ось така оранжева, бо я так думав, що це жовтий колір буде, в банці він виглядав більш жовтішим, а по факту отримали більш такий оранжевий колір. Але в будь-якому випадку класно, подобається такий блискучий вигляд, так як ми красили попереді Краскою гумовою. Вона ось такий матовий має вигляд. Що, в принципі, ну, не сильно мені подобається, а ось це прям просто супер. Да, можливо, десь погано попрокрашував, але все ж таки більша частина буде захищена і буде класно слугувати. Ну, в принципі, вже три фарби ми протестуємо. В кінці року я скажу свій вердикт по цих фарбах, і з якими будемо працювати, з якими не буде працювати. Якщо, в принципі, року нам цього сезону не хватить, то, в принципі, я скажу, що буде через рік з цією фарбою. Тому, кому цікаво, підписуйтеся і не пропустіть. А якщо вам також цікаво переселення вуликів і, в принципі, робота на пасіці, також пишіть, можливо, буду щось виставляти, знімати і показувати, що і як. Так що, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!